Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами опинилися в лісі. А що це таке ліс? Ліс – це місце, де ростуть дерева, кущі, рослини, трави, живуть різні тварини, птахи та комахи. Ліса, дітки, бувають мішані ліса та хвойні. У мішаних лісах ростуть будь-які дерева, а у хвойних лісі ростуть понад 120 різновидних видів сосен, ялинок, кедра. Пропоную вам ознайомитися з деякими деревами. Подивіться уважно, це дерево називається горобина. Ось такі листочки у них. Це дерево називається каштан. Ось листочки в нього. Це дерево називається яблуня. Ось його листочок. Це дерево називається дуб. От його листочок. Це дерево береза. Ось його листочок. Це дерево верба. Ось такий в нього листочок. Це дерево клен. Ось його листочок. Вже приготувалося восени опадати. Це, дітки, все одним словом дерева. А зараз ми розглянемо з вами кущі. Це кущик, який називається калина. Цей кущик шипшина. А ось цей кущик лещина. Пропоную, дітки, разом з батьками піти до ближайшого парку і знайти ось ці усі дерева. До побачення, гарного вам дня!